Дитячих майданчиків у Львові побільшало. Цих вихідних на вулиці Науковій між п'ятдесят другим та п'ятдесят четвертим будинками відкрили нове місце для розваг. Призначений цей майданчик для дітей від трьох до дванадцяти років. Одночасно відпочивати тут зможуть півсотні малюків із цього району. Деталі знають наші кореспонденти.
Загалом на відкриття цього центру дитячих розваг зібралось близько сотні дітлахів різного віку.
Мені найбільше подобається ось ця гойдалка. І я буду цей майданчик дуже часто відвідувати. Є різні драбини, різні канати. Тут багато дуже різних качель. Мені тут дуже сподобалось.
Задоволеними від такого майданчика залишились і батьки, адже у цьому районі був старий занедбаний дитячий майданчик, на якому не працювали жодні гойдалки.
Дуже подобається, дуже гарно зробили цей майданчик і є час, де тепер з дітьми погуляти. Я дуже задоволена.
Відновили майданчик на вулиці Науковій за кошти меценатів. Вартість дитячих гойдалок близько ста тисяч гривень.
Цього року по одному майданчику, практично як з сорока п'яти округів міських, по одному майданчику тільки в міському бюджеті закладені кошти. І тому прийшлось фактично докладати свої особисті кошти.
За кошти цього ж мецената упорядкували і алею поблизу дитячого майданчика, встановили лавки і посадили дерева. Проте це ще не усі плани посадовця.
Плануємо ще найближчий час зробити які освітлення цієї алеї, також яка йде до цього майданчика. Крім того, що поряд плануємо зробити спортивний майданчик більш для старших вже дітей.
Усі діти, які прийшли на відкриття дитячого майданчика, отримали не лише задоволення від нових гойдалок, а й безкоштовні квитки в аквапарк. Уляна Антоник, Вікторія Долик, Сергій Медведєв. Огляд дня, телеканал ЗІК.